тринадцятого серпня виповнилася роковина загибелі в зоні антитерористичної операції Колотвіна Олександра. З цієї сумної нагоди на центральному кладовищі нашого міста зібралися рідні, друзі і побратими з батальйону «Айдар». Рік по смерті Олександра для рідних дуже важкий. Кажуть, що час загоює рани. Так, рана притупилася, але буде кровоточити завжди. Це ж найдорожча людина, син, брат, чоловік і такий ще молодий батько.
Сегодня год, как погиб наш товарищ, наш брат, побратим. Веселый, хороший парень был, дружеский. Никого никогда не обидел, всегда за всех защищался. Справедливый, балагур веселый. Воевал, как все, честно и самоотдачно, само, с полной самоотдачей. Погиб на Хрящеватом. Там было просто пекло. Там от села не осталось ничего, кроме фундаментов. Там много наших ребят погибло. Он один из них. Вечная ему память.
Мы сегодня приехали с ребятами, потому что год назад погиб наш друг, наш товарищ, <laughs> наш боец замечательный Саха. Сашка был с Майдана, потом пошел в Айдар, тоже был с самого начала в подразделении. Умничка, классный, хороший парнишка, обалденный повар. Он великолепно готовил, всегда нас баловал чем-то вкусненьким. Грустно очень без него. Погиб он в Хрящеватом, причем я очень не хотела, и ребята отговаривали выехать, потому что было до этого ранение в ногу, вот, в левую, и до сих пор рана не зажила, там был глубокий канал, двенадцать сантиметров, и она к тому времени еще совершенно не затянулась. Я очень просила Саху остаться на базе и не ехать. Но он говорит, ну как, ребята пойдут, а я опять отсиживаться на базе. Нет, я так не смогу, я со всеми. Ну, Саха пошел и, и лег в первый же день, когда брали Хрящеватое, когда заходили.
Любим, помним, скучаем. Но будем надеяться, что ему там лучше, чем здесь.
Сьогодні річниця нашого побратима Олександра. І ми з хлопцями зібрались, щоб відмітити, ну не відмітити, а цю пам'ять, його річницю. Він завжди буде в наших серцях. Пам'ятаємо його всього, всі, як хорошого бійця, побратима. Будемо, чим зможемо, будемо допомагати родині і всім остальним, хто воював у нашому батальйоні, хто погинув, на жаль, за Україну, за свою батьківщину. Як солдат він був дуже хороший, він був сміливий, виконував завжди всі команди, які командири йому надавали. Він ніколи не спитав, чого так, чого так. Команду отримав, він її виконав. І, ну, на жаль, великий, його сьогодні з нами нема. Але ми завжди його будемо пам'ятати. Він буде завжди в наших серцях, в нашій пам'яті, поки ми будемо жити. Ну, що більше додати? На жаль, більше. Просто він дуже хороший воїн був. Царство небесне йому. Нехай з Богом спочиває.
Поїхали. Ми сьогодні зібралися з товаришами, з побратимами, хто ще е, помне ну, Саху, Саню нашого, який рано пішов в життя. Сьогодні в нього річниця. Так пролетів скоро той рік. І ну, ми не могли не приїхати і не зібратися. Ну, ще декілька людей доїжджає, бо тому що там щось айдаровці постійно проблеми. А так всіх радий бачити і царство небесне, земля пухом нашим побратимам.
Рік тому тяжка звістка прийшла в нашу сім'ю, що загинув наш Саша. Дуже тяжко споминати цей день, ну тільки миримося з цією болью, миримося з оцим усім. І дякувати Богу, і дякувати всім побратимам, всім хлопцям, які не забувають нас, не забувають Сашу. Всі до нас приїжджають. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Наши, наши очень переживали, что не могут приехать.
Після хвилюючих слів відбулася панахида за упокій душі Героя України Олександра Колотвіна. В цей сумний літній день у залі засідань П'ятихатської райдержадміністрації мама загиблого героя Надія Василівна Колотвіна отримала орден за мужність третього ступеня, який указом президента нагороджений її син Олександр Колотвін посмертно.
Герої не вмирають. Герої завжди живуть в наших серцях, в нашій пам'яті. Їхніми іменами названі вулиці, дошки на школах висять. Ідучи мимо них, ми завжди про них згадуємо. І діти будуть йти в школу, завжди будуть про них згадувати і на них, на їх, на цій пам'яті, на їхніх подвигах наступні покоління будуть виховуватися. Я сподіваюся на це. Солдат Колотвін Олександр Вікторович вісімнадцятого листопада вісімдесят четвертого року народження народився та проживав в місті П'ятихатки. Олександр, маючи громадянську позицію, активно приймав участь у тих всіх подіях, які сталися в Києві. Ви знаєте, ми всі у нас на слуху, на пам'яті ті е, всі події чотирнадцятого року, лютого місяця. Він приймав в них активну участь.
Військова частина А нуль п'ять двадцять чотири «Айдар», вона формувалася зі складу тих добровольців, які на Майдані віддавали своє життя, боролися, не буду зараз перелічувати всі достоинства тої влади, що були, але вони боролися за наше світле майбутнє, за світле життя наших дітей, за наше з вами мирне життя, в якому ми зараз половина нашого суспільства живе. Звідти Олександр пішов, був призваний шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Сватівським військкоматом Луганської області в Збройні Сили України. Біля селища Хрящувате Станично-Луганського району Луганської області він отримав смертельне поранення і, на жаль, загинув. Світла йому пам'ять. Прошу хвилини мовчання пом'янути його. Мені випала честь в пам'ять цього славного воїна вручити від імені Президента України йому нагороду. Орден за мужність третього ступеня нагороджується Колотвін Олександр Вікторович. І вручається ця нагорода його матері Надії Васильівні. Прошу вас сюди. Прошу сідати. Пам'ять про цього славного воїна завжди буде в наших серцях. Ми завжди будемо про нього пам'ятати. І прошу всіх згадувати, щоб і батьки, і діти їхні, остався в нього син, пам'ятали про це, турботу нашу, нашого суспільства за тих, хто віддав своє життя, не вагаючись, віддав життя за наше мирне майбутнє. Слава Україні і героям слава!